Вітаю! Про головне із життя Хмельниччини за 13 червня готові розповісти журналісти Першого Подільського. Тож підсумковий випуск новин до вашої уваги. Очільник уряду розповів про результати третьої міжнародної конференції з відновлення України. Було укладено більше 100 угод, що сприятимуть відновленню та розвитку нашої держави. Зокрема, у сфері енергетики, оборонній сфері та економіці. Загальна вартість офіційно затверджених проєктів близько 16 мільярдів євро. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль відмітив і фінансову підтримку міжнародних партнерів у соціальній та медичній сферах.
На відновлення і розвиток охорони здоров'я виділено понад 185 мільйонів євро. Укладено угоду між Україною та Банком розвитку Ради Європи на 100 мільйонів євро. Було також підписано угоду з Європейським інвестиційним банком на 100 мільйонів євро для модернізації соціальних послуг та відбудову критичної інфраструктури. Ми продовжуємо залучати фінансування від партнерів для відновлення житла українців. З Банком розвитку Ради Європи підписано угоду на 100 мільйонів євро для продовження програми нашого уряду «Є відновлення». Сумарно на відновлення зруйнованого житла підписано угод на майже 260 мільйонів євро.
Скорботна звістка про втрату захисника надійшла у Шепетівську громаду. 10 червня на Донецькому напрямку загинув сержант Олександр Галицький. Воїн у цивільному житті був працівником Шепетівського лісового господарства. Колеги зазначають, що Олександр був справжнім патріотом і, не вагаючись, став на захист батьківщини. І за нею чоловік віддав найцінніше – захиснику навіки 45. Через повномасштабне вторгнення тисячі дітей залишилися без найрідніших. Лише на Хмельниччині налічується понад 750 тих, хто втратив батьків через агресію ворога. Фонд «Діти героїв», який опікується постраждалими за підтримки Хмельницької ОВА, зініціював захід для місцевого бізнесу та громадських організацій. Мета – долучити якомога більше людей до вирішення нагальних потреб юних українців та підтримати їх.
Діти, постраждалі від війни, потребують допомоги. Благодійний фонд «Діти героїв» має під опікою 770 неповнолітніх мешканців Хмельниччини. Це діти, які втратили найрідніших внаслідок ворожих атак. Тож, аби підтримати їх, фонд надає різноманітну допомогу.
У нас є одна з особливостей нашого фонду, те, що у кожної родини є свій помічник. Це людина, яка знаходиться на постійному контакті з родинами, знає їх потреби, знає, в чому їх підтримати та як їм допомогти.
Рік тому фонд «Діти героїв» розпочав співпрацю з Хмельницькою ОВА для розширення допомоги постраждалим. Тож нині спільно з владою фонд організував захід, спрямований на посилення допомоги не тільки від благодійників, а й представників місцевого бізнесу.
Ми намагаємося їх познайомити з бізнесом, тому що є великі амбіційні проекти. Мова йде про можливість збудови реабілітаційного центру саме для дітей в нашій області. І фонд зараз буде говорити про свою діяльність, буде звітувати про те, що він зробив в області, і буде відповідно пробувати знаходити якісь спільні теми для того, щоб залучити наш бізнес до цього проекту теж.
Діти загиблих героїв потребують різної допомоги – від базових потреб у їжі та засобах гігієни до підтримки в освітньому процесі. Щоб розширити спектр цієї допомоги і якісно надавати підтримку у кожній сфері, організатори об'єднали представників різних галузей бізнесу та громадських організацій.
Це і аграрний сектор, і промисловість, найрізноманітніший бізнес сьогодні представлений. І ми пишаємося тим, що наш бізнес відгукнувся і є залученим на третьому році війни, коли бізнес і так донатить дуже багато і допомагає державі. Вони все ще відгукуються на такі заклики, тому що тема дитинства і реабілітації дітей, і зростання дітей в сім'ї – це є пріоритетною темою для всіх, ми розуміємо.
Були і ті, хто вже співпрацює з фондом. Серед них директор Летичівського комбікормового заводу, який декілька років надає грошову підтримку дітям.
За весь час нами було перераховано вже близько 4 мільйонів гривень. І останній наш внесок складав 250 тисяч гривень, і направлений він був на організацію літнього відпочинку для дітей, які проживають у прифронтових зонах.
Пріоритетним на цей рік є напрямок психології та соціалізації дітей, адже втрата найрідніших залишає травми, які важко побороти самотужки.
Це допомога з залученням психологів, які могли б надавати підтримку нашим дітям, і організація різних таборів та заходів соціалізації для дітей.
Загалом у фонді більше 9 тисяч дітей, кожен з яких залишився сам, тому що їх батьки віддали життя, щоб захистити мільйони українців. Тож навіть найменша допомога – це своєрідна вдячність кожному, хто загинув. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На українців чекає поетапне підвищення ціни на хлібобулочні вироби. Перша хвиля відбулася з початку червня, хліб здорожчав на 10%, друга хвиля прогнозується у липні. Олександра Толстюк дізнавалася, чим зумовлені такі зміни у ціновій політиці виробників та чи відчули споживачі, що найуживаніший продукт зріс у ціні.
Хліб – один із найголовніших продуктів на кожному столі. Ціна на хлібобулочні вже зросла. Так, від початку літа вартість збільшилась на 10%.
У зв'язку з подорожчанням електроенергії і, відповідно, на наше підприємство подорожчала електроенергія, ми також враховуємо ціну наших виробів.
Виготовляти хліб стало дорожче, кажуть на виробництві. Електроприлади на комбінаті витрачають чимало електроенергії, тож збільшення цін на світло відчутне. Вартість сировини також змінилась. Основний інгредієнт у приготуванні хліба – борошно. Його закупівельна ціна зросла на 13%.
Так як для нас пояснюють борошномели, в зв'язку з чим вони піднімають ціну на свою сировину, таку як борошно, в зв'язку з тим, що для них подорожчало паливно-мастильні матеріали, а також електроенергія. Відповідно, вхідна сировина дорожчає для нас, і ми змушені піднімати ціну на наші основні види продукції.
А от здорожчання одного із найзатребуваніших товарів помітили не всі.
Ні, поки що ні.
Я відчула здорожчання всього, не тільки хліба. І комунальні послуги подорожали, і продукти дуже подорожали. І до мене підходять, наприклад, мої покупці, то вони жаліються на це, тому що вони вже такого віку преклонного, скажімо так, вони дуже відчувають.
Мені, пенсіонерам, дуже почувствувалося.
Це ще не кінцевий цінник на хлібобулочні. Наразі усе залежить від закупівельної вартості сировини. На виробництві прогнозують можливе здорожчання уже за 2 тижні. Тоді ціна зросте ще на 20%. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Україно вперед! Таку назву має нова марка від Укрпошти. Створена вона на підтримку національної збірної з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині у фінальному турнірі Євро-2024. Поштовий оператор вбачає неабиякий символізм у зображенні марки. Тож, який основний посил закодовано та як відбувалося спецпогашення на стадіоні Поділля, бачила Тетяна Ржепянська.
Укрпошта випустила нову поштову марку «Україну вперед» на підтримку національної збірної з футболу. 13 червня урочисто відбулось її спецпогашення.
Вже 17 червня, в понеділок, в рамках Євро 2024 відбудеться матч, тому випуск цієї марки якраз символізує всенародну українську підтримку на те, щоб наша збірна в цьому чемпіонаті перемогла.
Тираж марки – 560 тисяч примірників. Вона символізує не тільки віру у перемогу України на футбольному полі, але й перемогу на полі бою за свободу та незалежність. Починаючи з 2001 року, випущено 31 примірник, присвячений футбольній тематиці.
Основна частина була присвячена Євро 2012 року.
Яке проходило на полях України і Польщі, 4 міста українських приймало. Тоді випущена повна серія марок на футбольну атрибутику Євро 2012 року. Напевно, всі з нас пережили ту ейфорію.
Випуск марки здійснено за підтримки Української асоціації футболу. Дизайном займався художник Антон Хрупін, який символічно зобразив футбольний м'яч з логотипом асоціації. Особливістю стало те, що марка виготовлена з круглою перфорацією, яка надрукована на самоклеючому папері у форматі буклету.
Номінал марки 15 гривень. Вартість 15 гривень, номінал марки У. Вартість аркуша 120 гривень. На аркуші 8 марок. Також випускається листівка і конверт першого дня, номінал по 30 тисяч примірників.
Відсьогодні марка вже в обігу та вважається дійсною для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях пошти. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Заблокувати TikTok в Україні. Петицію із такою вимогою розмістили на сайті Кабміну. Її авторка вважає, що соціальна мережа завдає шкоди українському суспільству і ставить під загрозу національну безпеку України. Весною минулого року аналогічне клопотання було зареєстроване на сайті президента, проте не набрали необхідної кількості голосів для розгляду. Наразі з 10 червня нову петицію підтримали більше 10,5 тисяч громадян. Що думають про заборону Тіктоку хмельничани, журналісти поцікавилися у рубриці «Питання дня».
Має доступ до персональних даних, розповсюджує російську пропаганду та багато іншого. Такі причини назвала у своїй петиції про блокування Тіктоку Оксана Андрусяк. Тож, чи підтримують містяни блокування соцмережі, дізнаємось.
Так, підтримую, тому що дуже багато часу і діти, і дорослі витрачають на цю програму.
Та ні, не підтримав би.
Чому?
TikTok – це зараз дуже популярна сфера, дуже популярний додаток, і якби люди дізнаються там більше зараз інформації, чим в тому самому телемарафоні.
Ну, навіщо забороняти те, про що говорить правда? Те, що говорить правда.
А самі користуєтесь?
Ну так, звісно. Зараз всі користуються TikTok.
В принципі, так.
А чому?
По-перше, TikTok саме як явище негативно впливає на концентрацію уваги, особливо в дітей до 14 років. По-друге, TikTok зараз це найбільший розсадник саме російської пропаганди.
Я нейтрально, мабуть, ставлюсь.
А самі користуєтеся цією програмою?
Ну, майже ні, тому що в мене немає часу.
Ні, це як соцмережа, там можна висловлювати свою думку, можна почути чиюсь думку, я вважаю так.
Ну, загалом, такий контент, розумієте, це якби люди привикли, старше покоління, воно в будь-якому випадку ті, що молодь 20 років, вони будуть обходити ці заборони. А дітям до 18, звичайно, це потрібно заборонити, там багато проросійського, і діти не вміють фільтрувати всю цю інформацію, яка їм надається в безмежному доступі, тому Я підтримую.
Ні, не підтримую.
А чому?
Тому що свій вільний час я там проводжу.
Що він є, що його нема. І без нього жили, і без нього будемо жити.
Не вважаю, що це така є велика проблема, щоб його забороняти. Це просто моя особиста думка.
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах. Долучайтеся, аби нічого не прогавити. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.